Коли Марічка виходила заміж за Івана, вона щиро вірила, що їхнє кохання здатне пригладити будь-які гострі кути. А вони таки були у образі його матусі, майбутньої свекрухи. Щось дуже прохолодно вона ставилася до нареченої свого сина. А Іван був добрим, чуйним, спокійним та, мабуть, навіть занадто м'яким хлопцем, який ніколи не сперечався та завжди уникав конфліктів. Його це деколи і рятувало в житті, але інколи шкодило. Особливо тоді, коли на горизонті з'являлася його матуся, її величність Олександра Петрівна. Жінка з очима як рентген та язиком гострішим за новенький ніж. Привселюдно вона була наче саме золото, щиро посміхалася, хвалила Марічку перед її батьками. У присутності самої невістки розказувала знайомим, яка їй чудова дружина дісталася її сину. А от наодинці Марічці часом здавалося, що вона потрапила в реаліті шоу «Вижити будь-якою ціною». Хоча, даючи поради доречні та не дуже, Олександра Петрівна доводила Марічку до тихого кипіння. А ще, бувало, витинала таке, що на голову не налазить. А Марічка терпіла заради Івана, чоловіка, якого щиро кохала. Та й не була свекруха у них кожного дня. Так, прилітала, неначе грозова туча, погримає, покидає блискавок та прольється дощем, а потім піде собі. І у молодої родини знову гарна погода у хаті. Сьогодні, знаючи, що невістка вихідна та повинна бути вдома, свекруха прийшла без попередження, як завжди. «Марічко, це тобі», – простягнула вона з порогу пакет. Марічка відкрила його та ледь не впустила на підлогу. Всередині стара свекрушина спідня білизна, різнокольорова така, потерта та місцями схожа на експонати музею історії текстилю.
А це для чого мені? Обережно питає Марічка, намагаючись тримати себе у руках та сподіваючись, що це якась дивна сімейна традиція. Та, мила моя, ти хоч подумай головою, як добра господиня, роздратовано махнула рукою свекруха. Ганчірок собі наробиш, зекономиш на губках для миття посуду. Ну що за молодь пішла, ні копійки берегти не вміє. Ти ж на оті всілякі салфетки та паперові рушнички купу грошей витрачаєш, а так Іванкові лишній шматок м'яса придбаєш, та хоч котлет, чи чого там ще наробиш. Ти хоч це вмієш, чи навчити? Марічка слухає свекруху, кліпає очима, бо не знає, що їй сказати, що відповісти. А свекруха тим часом роззувається та йде до кухні позаглядати по каструлях, так мов у себе вдома. Спробувавши борщ, покоперсавшись вилкою у салаті, Олександра Петрівна зробила невдоволене лице, сказавши: Мила моя, хто тебе тільки готувати вчив? Невже мій бідний Іванко таке їсть? То я й дивлюся, що він схуд. Та не від того він схуд, відповіла Марічка. А від чого? Свекруха подивилась на невістку з підозрою. Мамо, давайте краще чаю поп'ємо. А як Іван прийде, хай сам скаже, чи подобається йому, як я готую. Добре? Спитала Марічка. Хоча, чесно кажучи, їй дуже хотілося дати свекрусі не чаю, а гарного ляпаса. Так, від усієї душі. Сина свекруха не дочекалася. Сказала, що в неї невідкладні справи. Та, з'ївши півбанки полуничного варення, зробленого руками невістичної матері, таки пішла. Марічка, зачинивши за нею двері, зітхнула з великим полегшенням. Увечері Іван приходить з роботи. Кохана, а що це за пакет у кутку? Марічка зітхає. Подарунок це від твоєї мами на ганчірки, та показала чоловікові те, що було у пакеті.
Та ти що? Іван миттю ожив. Мама по телефону сказала, що сьогодні привезла нам щось корисне. Дуже корисне, бурмотіла Марічка. А за вечерею Олександра Петрівна, знову припхавшись до молодят та сьорбаючи чай після смачної вечері, розповідала. Іване, а тобі таки з Марічкою повезло. Розумна вона в тебе дівчина, все економить, все в дім тягне. Я їй свої найкращі речі віддала, від серця відірвала. Марічка мало не вдавилась чаєм, але чемно посміхнулася. Наступний візит через деякий час був ще цікавішим. Тримай! Свекруха кинула на стіл пакет з м'ясом. Марічка відкрила його. Запах стояв такий, неначе це м'ясо рік лежало у холодильнику, а тоді ще декілька днів без нього. Воно, здається, зіпсоване, несміливо сказала Марічка, намагаючись не дихати. Та ти що? Ще й у м'ясі не розбираєшся? Обурилась свекруха. То справжнє домашнє м'ясо. Я його для бізнесу придбала. Наробиш пиріжків, я продам, гроші поділимо. Тільки спецій більше сип, бо люди різні, щоб запаху не відчули. А якщо хтось отруїться? Тихо запитала Марічка. Та ти не перебільшуй, змахнула рукою Олександра Петрівна. Всі живі будуть. Вбиралень на базарі аж три. Не переймайся. Марічка глибоко вдихнула, не знепритомнівши лише завдяки надії, що запах – галюцинація. Добре, відповіла вона. Але я ті пиріжки спершу дам скуштувати вам, щоб ви точно переконали, що м'ясо добре. Свекруха хмикнула. Хитра ти, але ж нічого, я з тими спеціями не відчую. Ото й добре, подумала Марічка. Пиріжки вона, звісно, приготувала, свекрушине м'ясо по-тихому викинула та придбала свіжого. А Івану сказала, твоїй мамі привезли неякісне м'ясо. Я їй сказала, а вона не вірить. Я придбала свіже за гроші, що відкладали на бензин до твоєї автівки. Тож, милий мій, 3 дні на працю поїздиш громадським транспортом.
От молодець моя Марічка, зрадів Іван. Берегла матусю від отруєння. Марічка лише стиха посміхнулася, а вже наступна витівка свекрухи та вже перейшла всі межі. Вони разом сиділи на кухні, чай лише почав достигати. Олександра Петрівна схилилась до Марічки так, ніби збиралась ділитися таємним рецептом щастя. Марічко, прошепотіла змовницьки, ти як коханця собі заведеш, то роби з ним те саме, що й з чоловіком. Не соромся. Що? Мало не викрикнула Марічка. А свекруха продовжувала. А потім про все розповіси мені, а я сама Івану про це скажу. Підгадаємо, коли твій коханець буде в тебе вдома, та хай у цей час Іван прийде. Нехай поб'ються. Іванові треба самотвердитися. Він у мене такий сором'язливий хлопчик, а ти його нічим не стимулюєш. Тобто ви пропонуєте мені завести коханця? Запитала Марічка таким тоном, ніби перепитала рецепт отрути. Та не пропоную, а навіть раджу. Для сімейного щастя треба спробувати все. Он Марина, сусідка, троє коханців має. Зате чоловік у неї як шовковий. Марічка відчула, як у неї тремтять руки. Тут Іван повернувся з роботи та почув краєм вуха їх бесіду. Мамо, що ви знову вигадуєте? Який ще коханець? Ви що? І тоді Марічка теж вибухнула. Усе, спокій сьогодні її покинув. Та твоя мати каже мені завести коханця, бо їй хочеться, щоб ви з ним билися, бо у вас, пане, бачте, сором'язливість. І пиріжки я маю робити з тухлого м'яса, і труси різати на ганчірки, бо я, мабуть, малоекономна. Та ще, та ще. Марічка багато чого було сказати. Настала тиша. Іван відкрив рота і замість того, щоб сказати хоч щось логічне, закричав. Ти не витримала іспиту. Я не хочу жити з жінкою, яка свариться з моєю матусею. Пішла геть з хати. Ти мені більше не дружина.
Марічка застигла, мов укопана, а свекруха стояла поруч і нахабно усміхалася. Я ж тобі казала, синочку, міські дівки, вони тендітні. Бери дівчину з села, вони витриваліші. І тут Марічка відчула, як земля йде з-під ніг. Ні, вона не плакала, не кричала, не виправдовувалася. Вона просто промовила. Та ви робите? Та у її очах заграли блискавки. Витриваліші, кажете? Ану, тітко, сама геть з моєї хати, нумо хутко. Та, узявши свекруху за комір кофти, майже викинула ту на сходовий майданчик та, незважаючи на її вереск, зачинила двері перед її носом. А ти, чоловік мій коханий, за такі слова будеш відтепер спати на балконі у спальному мішку, як дворовий пес Бублик. З хати він мене виганяє. Я тебе зараз. Вона схопила віника та так відходила Іванка по спині, що той сам закрився на балконі та сидів там цілу годину, чекаючи, поки дружина заспокоїться. З тих пір у родині Марічки та Івана був лад, а свекруха боязко обходила помешкання сина та невістки десятою дорогою та усім розповідала, яка в неї невістка виявилася стервою. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.